Сьогодні до Чернігова приїхав діючий президент і кандидат у президенти Петро Порошенко. Як ви бачили з наших попередніх публікацій, через це в центрі міста посилені заходи безпеки, очеплений червоною стрічкою сквер біля Катерининської церкви. На самому вході до скверу там стоять металошукачі. І зараз трошки може зв'язок підвисати, чи то через велику кількість людей, чи то через те, що, ну, можливо, глушать зв'язок, заходи безпеки. Зараз Петро Порошенко, він зараз у філармонії, а отут сходяться люди. Ми людей ми бачили, вони групками так збираються поблизу музичного училища. Частина людей, ну, невідомо, чи вони йдуть на цей мітинг. Це буде мітинг, як нам пояснили, як кандидата в президенти, а виступ у філармонії – це виступ як на Раді регіонального розвитку, як президента. Ці люди стоять от біля Алеї Героїв. Ви бачите, трошки ускладнений транспортний рух, світлофори на перехресті працюють лише жовтий колір світлофору, світлофору і регулюють рух патрульні. Ви бачите агітаційні палатки, агітаційні намети. От стільки людей стоять в очікуванні на рамки металодетекторів.
Местами. І, со, і сотні, і местами.
Добрий день. UA:Чернігів телеканал. Скажіть, будь ласка, ви на мітинг прийшли, да?
Да.
Та, а як вас звати?
Микола.
А скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про мітинг, хто вас запросив?
С телевизора, с рекламы.
Да? А ви сам з Чернігова?
Да.
Да? А ви пенсіонер, так?
Да.
А що, чому, чому ви вирішили прийти?
Ну, просто поприсутствовать.
Оп, оп, оп. Не маєте ніяких запитань?
Немає.
Добре, дякую вам. А поки що ще групуються люди, є представники більш молодого покоління тут також на мітингу. Таким чином тут здійснюється пропуск людей. Там трошки далі металодетектори стоять. Ми не будемо намагатися туди пройти, тому що навіть ті люди, які цілеспрямовано прийшли на мітинг, не можуть зараз цього зробити. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви прийшли на мітинг?
Нет, у нас встреча одноклассников.
Зустріч однокласників. Отак от люди кажуть, які перебувають у чергах на вхід до цього мітингу. Там, бачите, Катерининська церква. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви на мітинг прийшли? Телеканал UA:Чернігів. Так? Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ой, не надо.
А ви з Чернігова самі, так?
Да, Чернігів.
А ким ви працюєте, розкажіть, будь ласка.
Ой, не буду ничего рассказывать.
А чому?
Не хочу.
Ну ви ж на мітинг прийшли, це ж публічне.
Не хочу ничего рассказывать.
Добрий день. Ви на мітинг прийшли?
А то что-то
Не, мы посмотреть.
Подивитися, ну не всі учасники мітингу хочуть говорити, хто вони. Не всі учасники мітингу хочуть говорити, навіщо вони сюди прийшли і яка, яка у них професія. Власне, приблизно така черга до металошукачів, через які пропускають людей на мітинг. І отака черга з цієї сторони алеї героїв. Добрий день. На мітинг прийшли? Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Тайну не разглашаем, как назвати, чтоб еще. Ни в коем случае.
Ну, от, власне, така ситуація. Зараз ми ще трохи з людьми спроб... спробуємо поспілкуватися. Добрий день.
Доброго дня.
Ви на мітинг прийшли, так? А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Да, так, да. Іван мене зовуть.
Ви родом звідки?
Я з Сосницького району, но проживаю в Чернігові після армії з сімдесят четвертого року.
Угу. Угу. А ви де зараз працюєте?
Пенсіонер, не працюю.
Пенсіонер, да? А звідки дізналися, чому вирішили прийти на мітинг?
А там у нас агітатори ходили, так говорили, що як бажаєте, то прийдіть. Ну, не роблю, дома сиджу, так а що робити?
Сейчас мы спросим.
Пойти, хоч президента подивитись, чи буде, чи не буде, він не знаю.
А що агітатори говорили?
А так.
Що обіцяли?
Нічого не обіцяли. Президента та хочеш побачиш, говорю, хочу. <laughs> І так оце, і пішов.
Ага.
А так.
Угу.
Ну, дома сидиш без толку, да і все. А так.
Угу. Ну, черги великі, да?
Та оце ж ото подивився, так так. Я думав, тут, так не знаю, що то таке, таке для Чернігова, коли приїжджав, не знаю, такі ли-, як, а, ну, Гройсман колись приїжджав, то вже там ходив і те саме.
Ні, ну Порошенко теж приїжджав.
Ну, я тоді не був, не бачив, так не це не знаю.
Угу. І що очікуєте побачити, почути, що очікуєте?
А що я хочу почути? То, що він говорить, так він того не, не виконує.
Угу.
Обіцяв посадити двох, руки і то все, все. Ну, тільки що я про-, за його не хотів голосувати. Я оце так подумав, думаю, на кого?
Лиричников, його такий авторитет трохи у, у, у мирі.
Ну це вже, <laughs> це, це вже у нас агітація в прямому ефірі, будемо ці речі, да.
Це так, да? Ні. Ну, зараз якби не війна, так на, я б за Богомолець в прошлий раз голосував, зараз би казав.
Так, <laughs> не треба агітацію, будь ласка.
А ні, ні.
От молоді люди прийшли на мітинг. Добрий день, скажіть, як вас звати?
Вони на переправі не мене.
Аліна мене зовут.
Ага, ви навчаєтесь, да?
Да.
Да, а в якому закладі?
шістнадцяте училище.
Де?
шістнадцяте училище.
Угу. А чому ви вирішили прийти на мітинг?
Ну, прогуляли пари, заодно і прийшли.
Ага, тобто, а вам хтось дозволяв прогулювати пари? Тобто вас зняли з пар?
Да.
А як це відбувалося? Хто прийшов?
Ну, нас загітували, йдіть на... Ну, ми спочатку відказувалися йти до депутата, ну, пішли. Та ради Бога, не прийду.
Так а хто вам це сказав, що можете не йти на пари і...
<laughs> Конечно, конечно.
Ну, це правда, що так було?
Да, да, да. Все правда. <laughs>
Слышь, товарищ, а можешь твоей камеру мне просто в сортир надо пройти как? Ну реально, я не хочу в очередь стоять.
Ну, ви вважаєте, що це, що це нормальне прохання, це нормальна поведінка?
Что? Ну а как, если ну с вами он снимает, от вас все убегает. Так я просто я прошу разойтись, они не расходятся. А так может как-то порасходятся, я не знаю. Ну а как ты считаешь? Нормальное прохание?
Ну, це, це не дуже нормальне прохання.
Ну в данной ситуации, в данной ситуации, не в данной ситуации.
Це не дуже нормальне прохання, це не красить вас як людину. Ми підемо далі, не всі тут люди. Да. Керівник е, приватного ЖЕКу Сілтом Сергій Мінін. Добрий день, пане Сергію.
Добрий день.
Що прийшли послухати?
Так. Чому ні?
Угу. А чому хтось запрошував?
Ні, ніхто не запрошував, просто прийшов послухати.
Добре, дякую вам. Збираються люди. Одна з учениць шістнадцятого П Т У сказала, що їх зняли з пар і сказали прийти на цей захід. Ми обов'язково будемо перевіряти цю інформацію. Добрий день.
Привет.
Ну от ще стільки людей знаходиться безпосередньо на Алеї Героїв. Тут агітаційні намети. З самого ранку хочу нагадати, що у зв'язку з приїздом Петра Порошенка до Чернігова були певні проблеми із транспортом. Тут частково перекривали під час його приїзду проспект Миру. До філармонії, як повідомляли наші кореспонденти, у бік філармонії пропускали не всіх людей, а лише тих, тих, хто за запрошенням прийшов. От. А зараз тут збирається мітинг, частина людей на вході, там, де є металодетектори, знаходиться поблизу Катерининської церкви. Частина людей тут, у Алеї Героїв, вони також будуть, наскільки зрозуміло, будуть переходити дорогу і йти туди, в бік там, де буде мітинг на підтримку президента. Ну, різні люди, як молодь, так і більш похилого віку, учні професійно-технічних училищ, навчальних закладів також у черзі стоять. Добрий день. На мітинг прийшли? А. Так, ну тут люди, да, ходять, які е, зібралися на мітинг. Ми зараз пройдемо трошки в бік філармонії, там, де були кордони поліції. В принципі, картина, яка тут є, вона більш-менш зрозуміла. От іще молодь прийшла. Добрий день. На мітинг прийшли?
Нет.
Ні?
Чорт його знає, зачем ми сюди прийшли.
На мітинг прийшли?
Позвали и пришли.
А хто вас позвав?
От училища. Дирекция.
А ви з якого училища?
Дев'ятого.
Девятого.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Богдан.
Богдан, а прізвище?
Э, Антоненко.
Як?
Антоненко.
Богдан Антоненко. Е, так а як це відбувалося? Вам сказали, хтось вам сказав, що ви повинні прийти.
Мастера сказали.
Ваші майстри сказали. А у вас же ж навчальний процес, у вас повинні бути пари сьогодні.
Да.
Е, і чим вони мотивували, що вам потрібно прийти?
Чем нас мотивировали?
Да.
Ну, що вам сказали, чому вам потрібно прийти?
Просто сказали прийти.
Просто сказали. Да, просто сказали прийти.
Да.
Угу. Зрозуміло. Ну, а як вам внутрішньо? Вам хотілося сюди прийти, чи краще на парах?
Пошов он кобилі на капель, ви вже знімали мене, це президент.
Не особо хотелось бы.
Да. Да, ну от хотілося прийти, чи краще на парах побути?
Лучше на парах.
Так у вас відмінили сьогодні пари, правильно?
Да.
Угу. Під предлогом того, що повинен...
Прийти.
Ну, а ви як особисто до цього ставитесь?
Не, ну чё, прогулять пары классно.
Угу. Так ви зараз будете туди в натовп за металодетектори проходити, да?
А надо?
Угу. А вам скільки років взагалі?
сімнадцять.
А тобі?
восемнадцать.
вісімнадцять, так? Дякую вам. Вдалого вам прогулювання пар. Так, ну от ще одні учні, на цей раз дев'ятого П Т У, сказали про те, що якісь майстри, їхні майстри прийшли напередодні і сказали, що їм не треба йти на пари, а треба йти на цей мітинг. Ну, тобто знаходитися у даний момент тут, на Алеї Героїв, і далі, очевидно, вони підуть туди, в бік Катерининської церкви.
Ми обов'язково перевіримо цю інформацію як з приводу шістнадцятого П Т У, так і з приводу дев'ятого П Т У. Серед цих учнів не всі повнолітні. Богдан, з яким ми розмовляли, йому вісімнадцять років, його однокурсниця, їй сімнадцять років. От ми зараз рухаємось у бік філармонії. Бачите, бачите, наскільки. От Павло Муравейко.
Добрий день.
Добрий день. Хотів сьогодні пройти, я так розумію.
Не пускають, треба роздягатися, знімати шкарпетки, показувати ключі, все. Кажу, ви знаєте, не такий дорогий голий цар, як його малюють, не піду. Дуже...
Це ви були серед тих представників національного корпусу, які анонсували, що вони підуть ставити запитання, так?
Ні, просто як громадянин України, почув по, по, по радіо, що буде приїжджати Томас, хотів його побачити. Це така знаменна подія для України. Але виявляється, щоб його побачити, треба ще побачити і президента. Ну, якби до нього мене особливого бажання немає, але приходить через металодетектор, вилазить з кремень, знімати, там якщо є якісь металеві предмети на кросівках, ну це вже дуже багато, знаєте. Тому, мабуть, тільки здалеку побачу. Або, може, по телевізору ще раз подивлюсь. І все.
Угу. Дякую тобі, Паша.
Будь ласка.
Це був Павло Муравейко, чернігівський активіст, громадський діяч. Рухаємось у бік філармонії. Тут багато автобусів. З цього автобусу з синього заграли фанфари. Очевидно, буде зараз виступ президента. Ну, от така ситуація. Ми сам виступ президента не будемо транслювати. Ми вийшли для того, щоб вам показати, яка ситуація, яка ситуація зараз. Біля філармонії, здається, вже очеплення. Ні, ще не зняли очеплення. Тобто проїхати тут неможливо. Зараз будемо намагатися пройти. Все-таки я журналіст, думаю, що мене пропустять. От така от ситуація зараз біля філармонії.
Заборонено.
Ага.
Либо там, либо
А як там?
вот там человек с списками.
Чоловік зі списком? Я журналіст, що я покажу посвідчення, да?
Да, там есть старший, с ним пообщайтесь.
Ви старший, так? Я Чернігів.
Сейчас, ну я перезвоню, давай.
Тіток. Я головний редактор новин. Вийшли показати. Та немає в мене списку.
Так нет, надо все.
Ну, а скажіть, будь ласка, чому, а чому не можна?
Списки дали на всех.
Ну, така ситуація. Поліцейські не мотивують, чому вони не пропускають. Будемо уточнювати. Так, ну, я як громадянин України не можу зараз пройти. У бік філармонії мені треба обходити.
Дворами зараз підемо.
Дворами зараз підемо, тому що не пропускаємо.
Повернемося за п'ять хвилин.
Якщо хочете, можете почекати, поки ми будемо обходити. Якщо ні, ми можемо запустити, в принципі, нову трансляцію. Для мене така ситуація виглядає трохи незрозумілою. Зараз обійдемо, певно, обійдемо. Ну, щоб ви подивилися, наскільки зараз наш шлях е, буде відрізнятися від того маршруту, який ми хотіли пройти е, до цього. Ми, я як журналіст, як нині головний редактор новин телеканалу UA:Чернігів, я не зміг пройти через кордон поліції, тому що мене не було у списках. Що це за списки? Там складалися певні списки журналістів для того, щоб бути присутнім, подавали ці списки дійсно. Але чому мені треба бути у списках, щоб пройти поблизу будівлі філармонії? В філармонію я не збирався заходити. Мені трохи незрозуміло. Ми будемо уточнювати цю ситуацію, чому так сталося.
Ну, покажи хтось. Та ні.
Так, ну це поки ми обходимо, будемо намагатися зайти з іншого боку. Там хтось вигукував якісь гасла при вході до філармонії, біля будівлі філармонії. Ми хотіли якраз цей момент зазняти, ну, можливо. І для тих, хто приєднався щойно, я хочу нагадати, що ми зараз перебуваємо в центрі Чернігова. Тут багато правоохоронців, багато поліцейських, багато різноманітних людей, частина з яких прийшла на Раду регіонального розвитку, частина на мітинг кандидата в президенти, діючого президента Петра Порошенка. Ми поспілкувалися вже з деякими людьми. Тут люди на Алеї Героїв, поблизу Катерининської церкви, люди різного віку, різного соціального статусу, є і студенти, частина з яких нам сказала е, про те, що їх запросили майстри з П Т У. Цю інформацію ми будемо перевіряти і обов'язково почуємо точку зору тих майстрів з П Т У або їхнього керівництва, яке процес, яке сказало їм прийти замість пар на цей мітинг.
От зараз пройдемо з іншого боку до філармонії, подивимося, яка там ситуація. І, певно, будемо завершувати трансляцію, а повну картину того, що сьогодні відбувалося у центрі Чернігова, ви побачите у наших випусках новин о дев'ятнадцятій. Рятувальники чергують. От автобуси з поліцією. Багато цих автобусів. І зараз може... Так, це онлайн-трансляція наживо. Зараз може трохи пропадати сигнал. У нас таке було на початку трансляції. От такий нам шлях довелося пройти, щоб дійти до е, філармонії. Ми заходили з... Сказали, що не можна, що нас немає в якихось списках. Я їм показав своє журналістське посвідчення. На них це не подіяло. Які анонсували свою акцію. Скажіть, будь ласка, ви організатор, так?
Ну, да, Национальный корпус организатор.
Угу. А як вас звати?
Максим
Максим, а прізвище, щоб, ну, представ...
Лещенко.
Максим Лещенко, і ви керівник чи...
Э, Нет, я стою в партии «Национальный корпус».
Ви з Чернігова, так?
Да.
Чому зібралися, чому зібралися мітинг? Розкажіть, будь ласка.
Э, Мы собрались, так как Петр Алексеевич приехал в Чернигов, мы хотим, чтобы он все-таки нас услышал, так как я лично являюсь участником АТО, я служил в полку Азове, и с первых дней две тысячи четырнадцатого года я являюсь э, участником, ну, я был на войне. А, Кому, как не мне, известно, что такое техника и как она дорога именно на передке. У меня не было ни одного такого случая, чтобы какая-то техника полностью была рабочая, чтобы э, все солдаты были полностью укомплектованы. После ситуации, когда всплыл скандал, что Гладковские Свинарчуки вор- э, проворачивали коррупционные скандалы, мы хотим, чтобы Петр Алексеевич держал свое обещание и отрубал руки.
Знаю, но вот мы ждем, мы надеемся, что он все-таки выйдет и по какой-то комментарий по этому поводу.
Угу. Дякую вам. Так, ну от представники Національного корпусу чекають. Все це в очепленні поліцейських. У нас, у мене сідає батарея і доведеться нам завершувати цю трансляцію, але повну картину дня дивіться у наших випусках новин на UA:Чернігів. Дякую, що були з нами.